Покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Боротьба за рідну землю.
Слава Ісусу Христу! Найперше, найбільше слово, яке є, це слово Богу. Тому розпочнімо молитву панахиди за спасіння душі померлого Романа Шухевича, за всіх героїв, які завжди боронили Україну, і за всіх героїв, які в цьому часі загинули заради того, щоб ми жили. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків.
Романа, всіх померлих, які загинули за добробут свого ближнього, за українську землю. Молимось також за всіх воїнів-героїв, які дотепер гинуть, щоб захистити наш народ. Господи Боже, зглянься над ними і прости їм всі їхні прогрішення, добровільні і недобровільні.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй. У блаженному успінні вічний покій подай, Господи, поминаному слузі Твоєму Роману і всім героям України вічною пам'ять.
Вічная Пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять.
Зі святими упокій, Христе, померлих, створи їм вічну пам'ять і радість раю Царства Небесного. Амінь. Вони гідно пройшли тернистий шлях життя, а своєю геройською смертю дали найвище свідчення правдивості і святості Твоєї найбільшої і єдиної заповіді – любові. Тож не погорди їхньою жертвою, а прийми її, як прийняв Ти жертву праведного Авеля, і ради неї, а радше ради свого превеликого милосердя і людинолюбства. Прости їм всі гріхи, провини, добровільні і недобровільні, та упокій душі їх в мирі і осели в місті Твоєї слави, де спочивають душі великих Твоїх праведників, предків наших, князів, великого рівноапостольного Володимира, Бориса і Гліба, преподобних Антонія і Теодозія Печерських, святого Йосафата і всіх святих, що вони разом оглядають несказанну красу лиця Твого і, насолоджуючись небесною радістю, славили Тебе на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав святим своїм учням і апостолам: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає вам, даю вам його». Благаємо Тебе, милосердний Владико, подай Твій мир Україні нашій, визволи нас від злоби ворогів наших, охорони воїнство наше, дай мудрість провідникам нашим, даруй добру долю нашому народові, дозволь нам вільно розвивати наш український світ на тобою даній нам землі. Не за шкоду, який би він не був поривчастий, а він сьогодні найсильніший. І якщо шукати плюсів, подивіться, зате ми бачимо чітко, які наші прапори. Вони не просто опущені вниз, а вітер їх випрямляє так, що ми бачимо, хто ми є, звідки ми походимо, що ми є українці, що ОУН, УПА були також українцями. Ми згадуємо, скільки крові героїв наших полягло заради того, щоб ми могли сьогодні тут зібратися і їх згадати. Як Господь сказав, по вірі вашій дасться вам, і не тільки по вірі, а діями вашими. Тому якраз наша дія – молитва, наша дія – допомога ближньому, наша дія – волонтерство, наша дія Хлопці воюють, захищають нас. Наша дія, коли дружина військового постійно чекає на дзвіночок від свого коханого, який захищає український народ, підтримати, якось розрадити в процесі земного життя і організувати все для того, щоб воїни вернулися і щоб, якщо будуть капати сльози, то хай вони будуть з радості, що він живий, він є. Ми мріємо, молимося, діємо так, щоб почути, що нарешті війни нема. Нарешті спокій. І пам'ятаємо, що слово «мир» не є як в російській «мір», якого хочуть усього, на жаль, російський народ. А в українській мові «мир» значить спокій, умиротворення. Радість бачити одні одних, радість, що біля тебе живі люди і без переживань, що зараз знову щось буде летіти. Отож, дякую щиро організаторам цього заходу молитовного патріотичного. Дуже приємно, що тут є, так би мовити, цей пам'ятний хрест Шухевичу, де ми попри нього згадуємо дії Степана Бандери, згадуємо дії тих всіх людей, які старалися для України. Це асоціюється. І ви стараєтеся. Хай Господь вам воздасть. Кожному, хто в різний спосіб долучається, щоб зупинити цю криваву війну. Якраз ми зайшли в час посту, коли роздумуємо, як Ісус Христос Бог, який заради людей пройшов хресну дорогу. Він ніс хрест, його били, його катували. І це при тому, що він нічого поганого не робив. Людей зціляв, оздоровляв, бісів виганяв, воскрешав померлих. Але влада хотіла, щоб не він був в центрі уваги, а вони. Вони його розіп'яли на хресті, тому і цей хрест завжди є пам'ятним, хрест Ісуса. І як приклад наші герої, зокрема Роман Шухевич, поклав своє життя за український народ. І так приємно, що в його роді було два наших українських священники, які духовно теж провадили його. Тому дякую Господу Богу, що була нагода зійтися, об'єднатися, побачити це сонце як приклад. І наша асоціація, що як після зими прийде весна, заспівають птахи, проросте Квітка. Так, по вірі нашій хай дасться нам і по діях, щоби ми почули про те, що вже мир, щоб ми тут зібралися в радості і сказали кожному дякую, що ти був серед тих, хто підтримував. Тож, благослови, Господи, нашу молитву, даруй рай для наших воїнів, для Романа Шухевича. Також поблагослови, щоб вони з раю вимолили в Тебе ласки миру для України. І благослови цей мир для кожного, хто тут є, щоб наші сльози переросли у радість. Благословення Господнє хай сходить на кожного з вас і перебуває зі всіма вами в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Спаси Господи!
Наша рідна, ти потерпи ще чуть-чуть. Наші січові стрільці добре ворога січуть, око за око наші хлопці точно пики натовчуть. Збройні сили України не дадуть задуть свічу. Скільки не стріляй в наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, вродить ще не раз земля. Скільки не стріляй в наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, вродить ще не раз земля. Кулі російські полетіли, бо не мали права вони на слова. Воля — це дівчина, що любить дім, тільки руським би не дала. Кулі москальські полетіли, бо не мали права вони на слова. Воля — це дівчина, що любить дім, тільки руським би не дала. Звідти, де волі люд не мали, звідти тихі голоса, звідки чорнила виливали, явно, що там нечистота. Скільки вже наша пережила, ненька така ще молода, жовто-синє плаття зняла, а в камуфляж дитину вбрала. На дев'ятий поверх упало не сонце, дивлюсь я на двір через нове віконце. Ангел тут живе, мій лише охоронцем, бо на дев'ятий поверх упало не сонце. Скільки не стріляй в наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, вродить ще не раз земля.
Скільки не стріляй в наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька в родичі, не раз земля. Око за око, зуб за зуб. Загризуть тут за тризуб. Око за око, зуб за зуб. Наші тихо підповзуть. Слава Україні!
З руїни. Якщо ми з Богом, хто нам вороги? Не здайся, рідна Україно, не смій скоритись лютій силі зла. Лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб дав нам сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під свою охорону країну нашу, зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах, щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав увесь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Політична і життєва принциповість, особиста відвага, батьківське піклування про інших, великий провідницький хист революційного діяча характеризували легендарного командира УПА, який у горнилі жорстокої доби творив нову героїчну сторінку історії української нації. Таким був генерал-хорунжий Роман Шухевич. Титанічна постать Шухевича назавжди залишиться викарбуваною в золотих сторінках української історії, адже за нього говорять його діла, які Україна пам'ятатиме завжди. Зібрання, приурочене вшануванню пам'яті Романа Шухевича, вважається закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться Доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.